Саме поняття лінощі, що це і яким чином лінощі відрізняються від втомленості чи нестачі енергії?
Особисто для мене лінощі – це більше сигнал про те, що твій талант не задіяний. Тобто це ситуація, в якій у тебе є твої природні якісь дари і таланти, в тебе є якесь бачення, в тебе є якісь ідеї, в тебе є якесь натхнення, але воно зараз не задіяно, воно ніяк нічого не торкається твоєї діяльності. І, наприклад, ти там мав би бути умовно письменником, художником, танцюристом якимось, там, волонтером чи ще кимось, а ти, наприклад, працюєш бухгалтером. І в цій ситуації все по відношенню до бухгалтерської діяльності, воно може викликати в тебе певні лінощі, певний супротив, прокрастинацію, такий стан, коли ти ненавидиш цей день, ненавидиш будильник, ненавидиш цей офіс. Тому для мене лінощі – це сигнал, що твій талант не задіяний. З іншого боку, коли ми говоримо про втому і вигорання, то вона може наступати навіть тоді, коли ти займаєшся улюбленою справою. Тобто мені, наприклад, подобається публічно виступати, мені подобається створювати контент, мені подобається писати різноманітні тексти, працювати над різними курсами, семінарами і готувати свої публічні виступи. Але при цьому всьому, якщо я буду робити це кожен день, я буду робити, наприклад, декілька публічних виступів кожен день, я за декілька днів буквально вигорю. Якщо я буду робити ось такі ефіри, як ми з тобою зараз робимо записи, якщо я буду це робити, наприклад, там кожен день, ти дуже швидко вигориш. Таким чином, ми можемо займатися навіть улюбленою справою, але якщо ми не робимо паузи, у нас нема певного комфортного для нас ритму, тоді це призводить до того, що навіть в улюбленій діяльності ти можеш зловити стан вигорання, такий стан апатії, стан внутрішнього супротиву, коли тобі нічого не хочеться. Тому, з одного боку, лінощі вони можуть свідчити про те, що я взагалі не тим займаюся і взагалі не в тій річці знаходжуся, а з іншого боку, навіть коли я в тій річці, я все одно, якщо не роблю паузи і перезавантажую себе, якщо в мене нема комфортного для мене ритму роботи, то я тоді можу зловити вигорання і втому, навіть займаючись улюбленою справою.
А чи пов'язана лінь саме з емоційним станом людини? Тобто з її ось цими переживаннями, самопочуттям, знаєш, коли з тими обставинами, які тебе оточують, але саме на емоційному рівні?
Безумовно, тому що будь-яка дія, яку ми хочемо зробити, вона має на меті щось нам давати. Наприклад, якщо людина має якийсь фінансовий борг, вона залізла в якісь там кредити, займи у людей, в банків, в якихось, не дай Боже, мікроорганізаціях, почала зичити гроші, то тоді для неї все, що пов'язано з її роботою, може бути вже далі знецінено. Чому? Навіть якщо вона займається улюбленою справою. Тому що якщо, наприклад, у людини є борг там 50-100 тисяч гривень, і вона розуміє, що левову частку від того, що вона заробить, вона має віддати відсотками, там, оцим тіло кредиту, ще кудись. Для неї мотивація заробляти ці гроші може бути дуже невеликою, тому що вона розуміє, ці гроші для мене вже знецінені тим, що я їх маю віддати. Тобто я їх ще не заробив, але навіть якщо я докладу зусиль і зароблю ці гроші, мені все одно буде потрібно віднести їх якомусь терміналу, всунути все, і вони пішли на рахунок якоїсь компанії, де я позичив їх. Таким чином, емоційний стан, емоційний, так мовити, шлейф від будь-якої дії, він має дуже пряме значення. Коли людина хоче поїхати у відпустку, да, там до війни були літаки, ми могли виїжджати за кордон, чоловіки, і коли ти, наприклад, вранці прокидаєшся там в 4-5 годині, в тебе літак, ти кудись можеш поїхати. В цей момент в тебе немає лінощі, наприклад, прокинутися в 4-5 годині ранку, тому що ця поїздка, вона дає тобі певні емоції, ти розумієш, що ти хочеш туди поїхати, тобто вона має певний емоційний окрас. Але якщо, наприклад, людина спробує в 4 годині ранку прокидатися, поставити собі 10 будильників для того, щоб виходити на пробіжку, ну тут вже може не бути такого емоційного окрасу, і людина може там день-два це зробити, а потім все це перестати робити. Таким чином, емоції, які стоять за тою дією, яку ми робимо, вони напряму впливають на рівень нашого супротиву і лінії, з яким ми стикаємося.
Але в той самий час, я думаю, що дуже часто лінь є наслідком наших звичок і наслідком, в принципі, нашого способу життя. Які ти можеш саме назвати негативні звички та як ми вже починаємо в собі ось закладати фундамент для того, щоб бути лінивими?
Мені здається, що це не стільки, мабуть, навіть буде звичка, а певний такий світогляд, коли <clears throat> я не ставлю собі складних запитань. Ну, умовно, я працюю на якійсь роботі, у мене є 15 тисяч гривень заробітку. І в цей момент я розумію, що в цілому моє життя, воно, не можна сказати, що воно дуже погане. В ньому є якісь гарні речі, мабуть, є якесь житло, де я живу, у мене є, мабуть, можливо, навіть якийсь автомобіль може бути. У мене є якісь люди в моєму оточенні, там, друзі, якісь знайомі, можливо, навіть кохана людина. І взагалом, начебто, це життя непогане. Але коли я дивлюся на нього так чесно, я розумію, що глобально нічого не відбувається. Я просто ходжу на роботу, просто заробляю гроші, просто віддаю ці гроші потім за квартиру, за паливо, за продукти. І таким чином людина, вона, в принципі, дуже часто не ставить собі питань, дуже складних. А чи насправді я щасливий?
А чи хотів би я продовжити лінію такого життя на майбутнє? От хотів би я, щоб наступні 10, 15, 20 років були плюс-мінус такими же, якими були останні там рік, два, три. А чи реалізовую я власні дари, таланти, чи реалізовую я власне покликання? А чи використовую я власний потенціал на 100%? Хоча б це які 100, хоча б 10-15%. Чи використовую я те, що в мене є? І от те, що ми часто не ставимо собі таких складних питань, воно призводить до того, що ми пливемо на автопілоті, ми, так би мовити, пливемо за течією цього життя. І в якийсь момент це життя нам геть перестає подобатися. І в цей момент людина думає, я такий лінівий, я не можу себе змусити, я не можу ані над тілом почати працювати, ані розвиватися, там, я не хочу йти на ці курси, вчитися, там, не хочу вивчати мову іноземну, не хочу, я і те не хочу, це, я така лінива людина. Насправді проблема не в ліні. Проблема в тому, що ти взагалі знаходишся в іншому сценарії свого життя, а він міг би бути радикально іншим, якби ти робив правильні речі, якби ти питав себе, чи я щасливий, чи те, що я роблю, має значення, чи не закопує власні здібності, не закопує власні дари, таланти в землю, а чи насправді я реально можу використовувати те, що в мене є, чи допомагаю я якимось людям, чи є в мене відчуття, що я дихаю повною груддю, реалізовую власне покликання. Більшість людей не ставлять собі це питання. І через те, що ми не ставимо собі це питання, ми живемо тим життям, яке нам не подобається, і в цьому ми постійно зустрічаємо і лінь, і супротив, і апатію, і стан близький до депресії. Але як тільки людина починає ставити собі правильні питання, її життя змінюється. Тому мені здається, що взагалом наше суспільство радикально зміниться, коли вчителі в школі почнуть ставити гарні оцінки не за правильні відповіді, а за правильні питання. От якщо у нас таке колись відбудеться, то мені здається, що в цілому життя людей буде радикально іншим.
А чи в твоєму житті взагалі коли-небудь була лінь або ось ці моменти, коли ти себе так почував, що просто ось так лежати котиком на ліжку і все. Які кроки саме робив ти, щоб практично, знаєш, якось це пропрацювати?
В мене цей стан періодично буває. У мене, можливо, раз десь на місяць буває такий день лінощів, як я це називаю, день лінтяя, коли я можу там весь день дивитися Netflix там, чи їсти якусь не дуже гарну їжу, замовити декілька разів піцу, подивитися YouTube дуже багато. Тобто в мене буває такий день лінтяя, і мені здається, в багатьох людей так чи інакше накопичується певний такий момент, коли ми хочемо просто нічого не робити. Головне тут це коли ми стикаємося з цим, це якась разова історія, це момент, коли я відчув, що мені потрібен відпочинок, мені потрібно там щось трошки там, да, десь полінуватися декілька годин на дивані, Або це стан, коли я кожен день себе зрушую з місця. Це стан, коли я кожен день з супротивом. Це стан, коли я кожен день ненавиджу цю дорогу на роботу, цю роботу, цих людей. Тобто, якщо це перманентний, постійний, щоденний стан, ось це значить, що глобально ти в житті щось робиш не так. І тому зараз я можу сказати, що я знаходжуся в тій фазі свого життя, коли 90% того, що я роблю, мені подобається. Це надихає мене, я бачу в чому зміст, я розумію, скільки великій кількості людей ми допомагаємо. І тому зараз для мене моє життя сповнено дуже глибоким смислом і змістом. А коли я відчуваю моменти такого от лінощів, про які ти говориш, то я розумію, що, можливо, мені потрібно дати собі відпочинок, мені потрібно дати певну паузу просто для того, щоб перезавантажитися. Тому що навіть коли ти займаєшся улюбленою справою, але не робиш розумні паузи, ти можеш вигоріти, можеш схопити такий стан, коли тобі нічого вже не хочеться. Друзі, якщо ви хочете на практиці розвинути в себе дисципліну, якщо ви хочете зробити так, щоб ви навчилися ставити перед собою цілі, їх досягати, розвивати в себе правильні звички і не бути в такому житті, де ви постійно відкочуєтеся, ви щось собі пообіцяли, все буду робити, вчити там англійську мову, займатися спортом, правильно харчуватися, буду лягати вчасно, і потім ви розумієте, я знову відкочуюся, знову я повертаюся до свого звичного ритму життя. Якщо ви розумієте, що ви втомилися вже бігати в такому замкненому колі і відчувати провину за те, що ви живете не так яскраво, не так ефективно і не так продуктивно, як могли б, я запрошую вас пройти в нас програму по самодисципліні. Це будуть 30 днів, які дуже сильно повпливають на всю вашу якість життя. Ви побачите, як будуть результати змінюватися дуже швидко. Деталі цієї програми ви знайдете під цим відео.
А така звичка, як відкладати справи на потім, а якщо то розумно, то прокрастинація. А чи дійсно це є ось проявом лінощів, чи це, можливо, якісь інші сигнали дає нам наш організм?
Прокрастинація і лінь, я би розносив їх по різні боки, тому що інколи лінь може бути про те, що мені, в принципі, я розумію, що мені потрібно зробити цю завдання, але я не хочу це робити. Це може бути про лінь. А коли я розумію, що мені потрібно це зробити, і, в принципі, я навіть хочу це зробити, але я хочу зробити це в останній момент, тому що те, що я роблю зараз, мені подобається більше. Тобто, в цілому, я не проти цієї задачі. Але от конкретно мені зручно готувати презентацію за 20 хвилин до виступу. Мені зручно готувати питання за 15 хвилин до початку ефіру. Мені зручно думати, що я вдягну за 8 хвилин до того, як я виходжу з дому. Тобто, дуже часто прокрастинація – це наслідок того, що ми не хочемо заздалегідь, так би мовити, спланувати. Тобто ми, в принципі, просто не маємо звички дуже щільно до чогось готуватися. Тому що люди, які підтверджені, так би мовити, прокрастинації, часто це люди, які звикли просто ставити себе в такі умови, що ось зараз буде дедлайн, і ось в цьому дедлайні все, я вже точно зроблю. Я точно знаю, що все, от я точно зроблю.
І таким чином це просто певний стиль життя. Але з іншого боку, я читав біографії дуже багато людей, які непогано публічно виступають, і вони завжди говорили, що найкраще в них вдавалися ті виступи, які вони готували заздалегідь. А найкращі книги написані тими людьми, які могли в пориві, так би мовити, натхнення написати, але потім вони роками могли редагувати ці тексти. У мене улюблений письменник Ремарк, я в його біографії читав, що він міг написати роман за півроку і 2,5-3 роки міг його редагувати. Тобто вже існуючий роман, він міг міняти слова, закінчення, там, суфікси, префікси. Тобто це шалена робота. Це більше, ніж навіть написати роман. І тому, коли ми розуміємо, що наше головне завдання – це зрозуміти для себе, взагалі, що я зараз роблю, я просто відкладаю на майбутнє, це просто якийсь довгий ящик, або я хочу просто, щоб це було в останній момент, я зробив цю завдачу, тому що я знаю точно, що я її зроблю, якщо у мене буде там залишатися 15-20 хвилин до початку, або я взагалі не хочу робити цю завдачу, і це лінощі, або це через те, що я знаходжуся не в своїй річці. Тому в кожну ситуацію тут потрібно окремо дивитися.
Також я думаю, що викликом для багатьох людей є віддалена робота або навчання. І тоді, знаєш, десь ти, можливо, б і хотів би встати раніше, але розумієш, ну, можна встати пізніше і, в принципі, і ще встигнути зробити ту всю роботу. Тобто, які поради можна дати людям, які працюють віддалено або навчаються і вже відчувають, знаєш, ось ці такі прояви, коли ти реально розумієш, що ти встигнеш зробити, тому ще можна трішки полежати і ще трішки нічого не поробити.
Я постійно так розповідаю таку відому таку фразу, що ми живемо саме так, як ми хочемо жити. <clears throat> Взагалі дуже багато людей постійно сварять себе за те, що вони не роблять от те, що б мали б робити. Вони думають, я міг і мав би прокинутися раніше, я міг би підготуватися краще, я взагалі міг би встигнути більше, я взагалі... І тобто і людина постійно себе сварить за те, що вона начебто не зробила. Могла, але не зробила. І я тут постійно говорю такий момент, що ми як люди, ми завжди живемо всі так, як ми хочемо жити. І якщо ми хочемо поспати там до 11 години, це свідчить про те, що ми хочемо поспати до 11 години. Якщо ми хочемо дивитися Netflix, це свідчить про те, що ми хочемо дивитися Netflix. Не потрібно шукати двойний, тройний зміст там, де його нема. Ми всі живемо тим життям, яким ми хочемо жити.
Якщо для мене Netflix, довгий сон, 4 години скролу в соцмережах важливішими є за мій розвиток, за вчення англійської мови, за підготовку презентації, публічного виступу, підготовку якогось документу по роботі, то це свідчить, що ці задоволення в моменті для мене важливіші, ніж моя робота. Це свідчить про те, що для мене жити таким життям, де я можу довго спати і багато їсти шкідливої їжі і дивитися там серіали, для мене набагато важливіше підтримувати такий стиль життя, ніж мати якісь кар'єрні перспективи. І розповідати всім іншим, ходити, що о, я б так хотів побудувати кар'єру, я так хотів би побудувати бізнес, о, я так би хотів гарне тіло мати, але в мене не виходить. Це самообман. В тебе все виходить, ти просто не хочеш цього. Якщо ти чесно собі скажеш, мене влаштовує, як я виглядаю, мене влаштовує, що в мене зайві кілограми, мене влаштовує, що я не розвиваюся, мене влаштовує, що я 4 години на день проводжу в телефоні. Мене це влаштовує. Це хоча б чесно, ти собі не брешеш. І тому тоді в тебе не буде цього постійного внутрішнього конфлікту, що ой, я так багато часу просидів в телефоні, але в цей час я мав робити щось корисне. Да не хотів ти це робити. Якби ти хотів це робити, ти б це робив. І тому ми всі живемо так, як ми хочемо жити. Тут важлива дуже ремарка, я не говорю зараз про людей, які знаходяться в певних складних обставинах. Це не йде мова про військових в окопі, я не говорю зараз про людину, яка в в'язниці знаходиться, чи людину, яка там складну хворобу має, лежить в лікарні. Я говорю про здорових цивільних людей, які можуть самі розпоряджатися своїм власним часом. І от для цих всіх людей ми всі живемо так, як ми хочемо жити. І коли людина це розуміє, у неї не буде оцього внутрішнього «ой, так було б більше часу, можливості, я б тоді жив би іншим життям». Ти живеш так, як ти хочеш жити.
Ти трішки раніше сказав про те, що планувати, дуже багато людей вважає, що то наразі не на часі. Яка твоя саме стосовно цього думка? Наскільки важливо встановлювати саме чіткі плани та мати в своєму житті взагалі пріоритети і бачення свого майбутнього навіть в час, який ми живемо, навіть посеред війни?
Головна функція планування не полягає в тому, що все буде по твоєму плану, ти написав, значить, крок 1, крок 2, крок 3, крок 4, крок 5, крок 6, і все зійшлося, і ти такий, гарно, що я планую, я молодець. Планування, головна функція не в цьому. Коли ми плануємо, що ми хочемо дійти до кроку номер 6, ми маємо розуміти, що буде крок 1, крок 2, і на третьому може все піти шкереберть. Може початися якісь зовнішні події, внутрішні події, людина поїде, хтось захворіє, щось зміниться, продукт, новий закон, ще щось. Що завгодно може відбутися, і твій план піде шкереберть. Але через те, що в тебе загалом є картина бачення, куди ти хочеш прийти, і на третьому етапі все пішло шкереберть, ти розумієш, яким мав бути четвертий, п'ятий, шостий. Ти можеш з третього все одно піти іншим шляхом, але спробувати прийти в четвертий крок. А навіть якщо четвертий змінився, ти можеш спробувати іншим шляхом потрапити в п'ятий крок. Таким чином, коли ми маємо якийсь план на майбутнє, коли у нас є бачення, це не історія про те, що все має зійтись. Це історія про те, що загальний вектор мого життя, він має мене кудись рухати. Тобто я маю кудись прагнути. Тому що Людина, яка не має цілі, людина, яка живе тільки одним днем, людина, яка говорить, я не хочу нічого планувати, тому що реальність постійно коригує мої плани, я не хочу мати якісь мрії, цілі, тому що я планував щось тут ковід, я щось планував тут війна, я планував, а тут захворіли мої батьки, я планував, а тут фірма збанкрутувала, де я був. Тобто проблема головна в плануванні не в тому, що все має зійтись, і тому люди от багато не планують через це, що все має піти. Фішка планування і його суть заключається в тому, що коли все піде шкереберть, ти будеш знати, які наступні кроки ти можеш спробувати зробити. Можливо, твій план буде в 2 рази довше, ніж ти хотів би. Можливо, тобі буде набагато складше пройти, ніж ти хотів. Але коли в тебе є розуміння наступних кроків, ти будеш відчувати якийсь прогрес. Коли ти будеш відчувати прогрес, ти будеш відчувати себе щасливим. Якщо ти не відчуваєш в своєму житті прогресу, ти не будеш відчувати себе щасливим. А коли ти стоїш на місці, коли в тебе нема планів, коли ти нічого не плануєш і вихваляєшся, і ходиш всім, говориш, нема сенсу нічого планувати, подивіться, які зовнішні обставини, якби я живу одним днем. Гарно, але це, скоріш за все, буде нещасне твоє життя. А коли в тебе є якісь плани, і ти їх все одно десь коригуєш, від чогось відмовляєшся, до чогось ти йдеш в 3-4 рази складніше і довше до якихось цілей, але ти все одно рухаєшся, ти в кожному дні будеш відчувати себе щасливим, тому що в тебе буде було-стало. По відношенню до себе вчора ти чогось сьогодні навчився, кудись зрушив трошки, і сьогодні твоє життя відрізняється від того, що було вчора. І тому ось цей прогрес, він подарує тобі відчуття щастя і натхнення.